Хочу привітати вас усіх із наступаючим святом – Всеукраїнським днем працівника культури. Хочу побажати усім миру, дістатку, наснаги, подякувати за вашу плідну працю, за цей рік ще один, який пройшов. Рік був важкий, знову ж таки у війні, але всі ми дружно працювали, працюємо і надіюсь, що будемо працювати. Е, хочу хвилиною мовчання зараз разом з вами вспомнити наших хлопців. Це Юрія Євчука, Коберника Олександра, ну та всіх, хто загинув за нас з вами. Дякую. За цей рік було всього між нами і хорошого, і не дуже, тому що ми родина, і як у родині кожній всякого буває, але я надію, що ми всі всім пробачаємо і далі крокуємо. Майже всі у нас заходи пройшли по всіх селах. Ще рік не закінчився, я надію, що ми, звичайно, дійдемо до круглої суми. Коштів ми зібрали чотириста дев'яносто шість тисяч дев'яносто дві гривні. За спільними зусиллями, благодійними концертами ми отримали таку суму. Дехто провів декілька концертів, де один лише, але то таке. Багато хто із вас долучались до наших заходів, як співом, так і ярмаркою. Тож усім дякую. Ну і хочу надати, звичайно, слово нашому Ігорю Андрійовичу.
Говорячи про культуру, мені хотілося б на тому наголосити, що нашу націю українську вирізняє високий рівень духовності і культури. Ми прагнемо до того. І це все в наших вишиванках, в наших відносинах, в наших творах, віршах, піснях, звичаях, традиціях. Як би там, може, між собою сусіди не сварилися, але в кінці кінців вони сядуть за стіл. І не просто вип'ють ту чарчину, але заспівають гарну пісню, подружаться, проведуть і вранці один одному будуть допомагати будувати хату, копати город, порати господарство. І завжди можуть допомогти, якщо там побавити дітей треба. Але все це відноситься до взаємовідносин і до культури.
І сьогодні, на превеликий жаль, і війна якось сприяє тому, що людей на селах стає менше, менше, менше. Спрямованість людей більше в економіку, в благополуччя, в благоустрій і на культуру якось отак трішечки, ну навіть не трішечки, а менше звертають увагу. У нас мало людей вже займаються художньою самодіяльністю. І все покладається на ваші плечі. А що все? Ну те, щоб, щоб все-таки зберегти, ми говоримо голосом, наші традиції, але щоб хоча б в кожному населеному пункті був працівник, який все-таки буде витягувати людей з дому, витягувати їх від гаджетів, від телевізорів, від інших справ. Тому що ми втратимо в кінці кінців нашу національність і духовну ідентичність, нашу культуру. А саме наша культура в отих, коли там жіночки збираються, той самий духовий оркестр збереться, хтось із баяністів заїде. На жаль, яких у нас мало. Вони, може, і є баяністи, але вони десь високо там в якихось, може, великих оркестрах, всі прагнуть, так як у нас урбанізація, великі міста, а в селах мало хто залишається, такі в культуру йдуть люди десь там високо, бо там є великі кошти. А в нас залишаються, ну, аматори. Ті люди, які віддані справі розвитку культури і мистецтва саме тут, у нас, вдома. Тому це ви. Я саме про вас це кажу. Ви працюєте в селах, працюєте в місті, витягуєте тих людей, як я кажу, залучаєте своїм прикладом. Ну, нічого так, як свій приклад, не підніме людей. Але я розумію і хочу на тому наголосити, якими труднощами це досягається. Досягається те, що ви їдете із заходами зараз по збору коштів на допомогу Збройним силам України. Досягається тим, що у вас є якісь ідеї, щось нове влити в нашу роботу, якусь форму роботи, якийсь хор, якийсь захід, якийсь гурток, ну, трішечки модифікувати його відносно сучасності, відносно реалій життя. І в кінці кінців це вдається. За це я вам хочу щиро подякувати. Інна Юріївна, вам хочу подякувати за те, що ви очолюєте в такий досить складний час. Але прекрасний колектив. І вам за ваше терпіння, за вашу наснагу, за те, що ви все-таки можете тримати їх при купці. Я вам щиро дякую вам усім, кожному і разом, і кожному окремо я також дякую. І щиро бажаю нам успіхів, плідної роботи, щоб ми і своїм прикладом, і своєю роботою ми запалювали серця людей, залучали їх, ну, сіяли тільки, як то кажуть, розумне, добре і позитивне. Сьогодні хочу також вручити відзнаку і подяку Від голови міської ради Жашківської, тобто від себе, але це значить від усього депутатського корпусу та від усієї громади. Творчому колективі Пугачівської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури, завідувач Тамара Жуковська за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, особистий внесок у розвиток національної української культури, активну громадянську позицію, невтомну підтримку волонтерських ініціатив та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Вітаю вас!
Щиро дякую.
Ось вашому колективу.
Мені дуже приємно, дякую.
Це вам, щоб тільки замотати.
Там і сітки плетуть, і співають, і ярмарки готують.
Всім дякую.
Да.
Вдячна вам, приємно.
Також творчому колективі Тетерівської філії подяка. Завідувач Тамара Шаповал. За вашу сумлінну працю, за ідентичність, за підтримку культури, за все те, що я зазначав, і з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Дякую вам за роботу.
Дуже дякую вам.
Так.
Дуже дякую.
Від відділу культури грамоти за багаторічну сумлінну самовіддану працю, творчу наснагу Ільчук Петро Антонович. І ваш колектив. Це наше село Бузівка. Прошу.
Дякую. То баритон чи бас у вас?
Ба, да, п'ятдесят років вже граю.
Бас. В одну й ту саму трубу.
Да, одну ту саму.
Губи працюють.
Да.
То можна поцілувати вас.
Можна.
Колектив Соколівської філії Тарасова Юлія.
Я вам зразу з цукеркою.
Дякую. Дякую, дякую. Інна Юрівна.
Святом.
Дякую.
Так, о.
Олександр Брунь, Зелений Ріг. Це також у нас і хорист, і духовик. Все в одному. Там вже звичайно.
Дякую.
Тетяна Мандибура, завідуюча філією Конельсько-Попівської. Це у нас новий працівник, рік в цьому році. Але себе показала із дуже гарної сторони, молодець.
Дякую, дуже приємно. Дякую.
Також дуже гарні свята проводить, до нас приїжджає. Микола Ярошенко. Острожани.
Забили вікна фанерою, да?
Да, спасибо вам за все.
Спасибо.
Дякую вам за роботу.
Це моїм дівчатам. Спасибо.
Ага, бачите.
Урочистий момент.
Валентина Коломієць, село Безпечна. От я вам скажу, в цьому році наше село Безпечна на ярмарку, на концерті тридцять чотири тисячі. Сама більша сума в цьому році.
Да, дякую вам за роботу.
І сіл, напевне, саме меншечка. Дякую, Валюша, за роботу. Нашому волонтеру, зачитаю, за багаторічну самовіддану працю, безмежну відданість волонтерському руху та значний внесок у підтримку нашої громади, за активну громадянську позицію, завдяки якій безліч благодійних ініціатив успішно реалізовано, а національні цінності та культурна спадщина збережені і примножені, з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва висловлюємо щиру вдячність і нагороджуємо методиста комунального закладу Жашківського міського будинку культури, волонтера Наталію Гармідер.
Дякую дуже.
Поцілуйся, поцілуйся.
А я вже.
Ну і торт від Ігоря Андрійовича.